Норвегія програла суд терористу Андерсу Брейвіку, тому самому, що розстріляв в молодіжному таборі 77 людей, бо хотів привернути увагу до засилля емігрантів в Європі. Йому дали 21 рік тюрми. Це ось його камера, одиночка, офісний варіант. Брейвік має право на прогулянки, на приватну переписку. 3 роки тому університет Осло дозволив йому вступити на курс політології заочно, але Брейвіку замало. Він поскаржився до суду, що мало гуляє, харчується недостатньо різноманітно, а ще влада має замінити йому ігрову приставку PlayStation 2 на нову третю версію і купити ігри, які він сам собі обере. І що б ви думали, норвезький суд визнав умови утримання Брейвіка нелюдськими. Очевидно, нову приставку він на зоні таки отримає. Далі до українських реалій, до місця, яке в нас теж називають зоною вже 30 років поспіль, відтоді, як вибухнув Чорнобиль. І радіація накрила все довкола. Тоді, у 86-му, говорили, що межі зони тимчасові, що за кілька десятиліть мине період розпаду одних радіаційних елементів, інші, звісно, надійно сховають, як і сам зруйнований саркофаг. І ось минуло 30 років. Що сталося із зоною? Сергій Антонов знайшов там неймовірні речі.
Ця пара вийшла із зони майже рік тому. Повертатись назад коні не хочуть, що тільки місцеві не робили.
Їх неодноразово намагалися відвести назад в зону, але нічого не вдавалося, вони упорно поверталися сюди. В результаті нами було зроблено такий от вольєр для них, в якому вони живуть.
За тиждень до 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи у втікачів із зони народилося друге лоша. Ось біля садиби пасеться його батько. Це чорний красень і привів свою родину до людей.
Рук краще обережно.
Це коні Пржевальського. Їх поселили у зоні відчуження ще всередині 90-х, аби зрозуміти, чи зможуть тут жити тварини. Виявилось, можуть. Зараз в зоні майже 50 коней, не менше двох табунів.
Они вполне хорошо себя чувствуют и в лесу, что для нас было открытием, когда сотрудники начали встречать во время некоторых обходов лошадей прямо вот в глубине лесного массива на просеках. Они с удовольствием используют, например, брошенные населенные пункты. Они заходят в старые коровники либо большие вот эти сооружения, гаражи. Это удобное место, защита от ветра, дождя.
Дикі тварини повертаються до зони. Популяція зросла після катастрофи у рази.
Понад 1000 оленів, лосі, вовки, є й унікальні червонокнижні чорні лелеки, які люблять селитися подалі від людини. І навіть бурі ведмеді, яких у цих лісах бачили понад 100 років тому. Їх зареєстрували фотопастки, поставлені в зоні, аби стежити за змінами у тваринному світі. Загалом в зоні зафіксовано майже 300 видів тварин. Чудове поле для науковців.
С точки зрения зоолога, зона отчуждения – это не просто вот природный резерват. У нас много заповедников. Там вот недалеко есть Полесский заповедник, Древлянский. Но вот такая комбинация, когда, во-первых, очень большая территория. Ну, таких размеров мы не выделяем, такие целые группы ландшафтов. Во-вторых, брошенные человеком села, город Припять, асфальтовые дороги. И вот тут уже начинается очень тонкий интересный момент. Здесь зоологи могут смотреть, как животные используют вот эту вот, знаете, как-то постцивилизацию.
Дмитро Вишневський каже, що територія ця зараз повернулась на 200-300 років у минуле. Одна відмінність – залишки життєдіяльності людини, які припали звірям до душі.
Волки очень любят ходить по асфальтовым дорогам, это удобно, это быстро. Рысь заходит даже в город Припять. Вот. Для нас было открытием, что рысь, которая в норме сильно избегает человека, она шла откуда-то со стороны станции. Но все-таки довольно насыщенная и техникой, и людьми территория.
Дію радіації на тварин достеменно не доведено, хоча й було кілька випадків народження мутантів. Вплив цезію і стронцію на ліс поблизу ЧАЕС очевидний. Червоний колір дерев, покручі, інші аномальні форми зростання, мутації. Щось подібне відбувається у забрудненій зоні поблизу АЕС у Фукусімі. Але швидкість та масштаби змін після аварії 2011-го там значно менші. Вивчати тваринний та рослинний світ зони щороку приїздять до нас вчені з Японії, США, Європи. Життя тварин у Чорнобильській зоні навіть стало великим епізодом у стрічці «Земля без людей», знятого для History Channel Девідом Деврісом у 2009 році. Умовна назва епізоду фільму про Прип'ять і тварин зони «20 років без людей». Після того, як з міста поїхали останні люди, лісова екосистема почала завойовувати Прип'ять. Ось так тепер виглядає звичайне подвір'я у звичайному будинку міста Прип'ять. От тільки назвати це місто безлюдним важко, особливо у квітневі дні. Це Олександр, місцевий. Поїхав звідси, коли йому було 7 років. Каже, що повертається назад кожні 3 роки.
Тянет сюда постоянно, ностальгия. Тут ходили когда-то, вот, детьми еще, первый-второй класс был. То есть помним все, магазины вот эти советские. Все, в общем, очень такое печально, конечно. Постоянно хочется сюда приезжать, просто пройтись, вот этим воздухом вздохнуть.
Цим повітрям дихати вже безпечно, а от стіни будинків, ґрунт, ліс поблизу станції можуть випромінювати радіацію.
Туристів-екстремалів з різних країн світу це не лякає. Олександр Рибак, так би мовити, сталкер-екскурсовод. Однак себе називає дослідником зони відчуження. Знає про неї майже все. Його екскурсія починається місцями, якими зазвичай люди не ходять. Ось це, наприклад, басейн Лазурний.
Це є приблизно так, от як поїхати, наприклад, кудись в Антарктиду чи будь-яке інше цікаве екзотичне місце.
Попри підвищений радіаційний фон, небезпеки для здоров'я Олександр не бачить. Існує лише одне попередження – не заходити у будинки. Усі вони аварійно небезпечні.
Тобто це, звичайно, перевищення стандартних норм для нормальних живих місць. Якщо казати про наскільки це брудно, ну, треба розуміти, що Прип'ять сама по собі, вона дезактивувалася достатньо серйозно. Тобто, звісно, місто брудне, але не настільки, як території навколо неї.
Сама 30-кілометрова зона забруднена нерівномірно. Є місця, де фон дуже високий, і перебувати там довго не можна. Як ось цей рудий ліс, який ми минаємо на авто, не зупиняючись. Він практично біля Прип'яті.
Це частина, яка була частина території, прилеглої до станції, вона залишається достатньо брудною, і тому тут є от таке маленький такий зріст радіоактивності.
Взагалі зона виглядає ось так. Ходять легенди, що після аварії просто зробили коло циркулем діаметром приблизно 30 кілометрів. Однак це неправда. Територія забруднення ретельно вивчали і проводили дезактивацію. Кілька сіл просто закопали під землю. Однак є ділянки, які так просто не вичистиш. Вони забруднені трансурановими елементами, які небезпечні будуть ще впродовж 24 тисяч років. Це насамперед 10-кілометрова зона навколо ЧАЕС. На менш забруднену територію люди можуть повернутися за 30-60 років.
Враховуючи те, що вже пройшло 30 років після аварії, приватної власності на цій території немає. Враховуючи те, що взагалі щільність населення в північних територіях України в 6 разів менша, ніж на решті частини території, економічного змісту повертатися людям для проживання там, для ведення господарської діяльності, мабуть, немає.
Зараз територія зони – це 265 тисяч гектарів. Вчені не бачать необхідності змінювати її межі, а от статус потребує змін. Частину зони фахівці пропонують зробити територію тимчасового використання. В державному агентстві планують розвивати там альтернативну енергетику. В Мінекології хотіли створити біосферний заповідник. Однак поки нереально і це.
Коли приймали новий земельний кодекс, у нас утворилось законодавчо таке біле п'ятно, яке ніяким чином не покриває територію зони відчуження.
Зовні це місто практично нічим не відрізняється від будь-якого міста в промисловому регіоні України. За моєю спиною Ленін, поруч будинок культури і адміністрація. От тільки з Леніним довго думали, що робити, але вирішили все-таки залишити як розвага для туристів. Це Чорнобиль. У місті, в якому раніше жило майже 14 тисяч людей, зараз заледве 4 тисячі. В основному працівники станції, але чимало і самоселів.
Родилась тут, виросла і з перших днів аварії тут.
Жінка каже, таких як вона зараз тут 294 людини. Пані Галина на життя не скаржиться, все добре, вже навіть магазини працюють.
Сини отслужили армію, один, другий, вернулись сюди. Внуки до школи жили тут, а вже школа почалась, так тут школи у нас нема. Але ж нормальні діти.
А ось у цій хатинці живе чорнобильський старожил, 90-річна бабця Поліна. Повернулась до рідної домівки майже одразу після евакуації у 86-му. Каже, добиралась через Білорусь.
Ми сіли на ракету, приїхали у Білорусію, пішки прийшли до своєї хати і все.
Попри пропозицію родичів, покидати зону самосели не збираються. Ось тут вже готуються до посівної. Микола, який теж живе у зоні відчуження майже 30 років, замовив собі трактор. Вперше буде садити картоплю на новому місці. Каже, а навіщо землі без діла стояти? Сергій Антонов, «Факти тижня».